Люди купили ту квартиру, яку вчора дивилися. Це квартира від Благо. На мою думку, одна з найкращих пропозицій на ринку на сьогоднішній день. За сорок п'ять тисяч люди взяли велику, простору, двохсторонню, головне здану квартиру, де вже найближчим часом почнуть ремонт і до Нового року будуть жити. Тому, як на мене, це дуже класна покупка, вдала на сьогоднішній день одна з найкращих пропозицій на ринку. Якщо вас цікавить знайти схожу пропозицію для себе, телефонуйте або пишіть за номером під цим відео. Якщо вам цікаво подивитися, яку квартиру придбали, ось таку. Кімната, дитячий садочок, гарний вигляд з вікна. Невеличка кухня. Тут можна зробити гардероб з входом звідти. І дуже класна штука. Коридор, три квартири на поверсі. Лоджія. Ось так. Само гарний вигляд з вікна.